В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові обстріли мирних кварталів прибережних громад та усунення наслідків терору росіян. А ще розповідь про тих, хто у надскладних умовах тримає в місті медичний фронт. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти зібрали свіжу інформацію про ситуацію в Нікопольському районі. Цієї ночі окупанти масово атакували Дніпропетровщину дронами «Камікадзе». 5 з 8 знищила наша протиповітряна оборона. В обласному центрі дрони «Камікадзе» влучили в логістичне підприємство. Виникла пожежа, яку гасили 39 рятувальників та 10 одиниць техніки. З полум'я вогнеборці врятували 4 працівників підприємства, всі в лікарні, троє з них у вкрай тяжкому стані. Цієї ночі з градів та важкої артилерії росіяни накрили і Нікопольщину, обстріляли Мирівську та Марганецьку громади, постраждали села, розташовані в прибережній зоні Каховського водосховища.
В Марганецькій громаді обстрілами понівечено кілька житлових будинків та приватне підприємство. В Мирівській громаді побито 18 приватних будинків, 11 господарчих споруд, автомобіль та електромережі.
Янголи в білих халатах – саме так називають лікарів. І нині вони тримають на своїх плечах та у своїх руках медичний фронт. Медикам зараз доводиться працювати у надскладних умовах, попри постійні сигнали тривоги, звуки сирен та подекуди обстріли, вони продовжують рятувати життя та дарувати людям надію. Лікарі працюють на межі сил, часто навіть не замислюючись над власною безпекою. Щодня бачать і переживають усі жахи війни разом із пораненими. Далі ми розкажемо про нікопольського хірурга-травматолога, який лишився у місті попри все і продовжує самовіддано лікувати, оперувати та іноді буквально витягати пацієнтів з того світу.
Операції, перев'язки, консультації. На ногах хірург-травматолог із самого ранку і до вечора. Про те, що стане лікарем та рятуватиме людей, Максим знав ще з дитинства. Після школи пішов до медичного вишу, вибір врешті впав на травматологію. Лікар каже, жодного разу не пожалкував про свій вибір.
Я вважав, що це єдина, мабуть, медична спеціальність, де можна одразу допомогти пацієнту. Буквально зразу після його звертання можна там зашити рану, вправити вивих, вправити перелом. І коли бачиш одразу результат своєї роботи, то тоді зразу і на душі гарно становиться.
З початком повномасштабного вторгнення робота Максима змінилась кардинально. Попри усю небезпеку, він лишився у Нікополі на своєму медичному посту, бо просто не міг інакше. З початком масованих обстрілів міста лікарю довелося мати справу геть з іншими травмами, ніж ті, до яких звик.
Ми більш налаштовані були на мирний час, і взагалі-то дуже рідко наша робота стосувалася міновибухової травми, то зараз це основна частина нашої праці, це робота з міновибухової травми. Так, вона специфічна, вона потребує якихось додаткових і знань, і вміння володіння новими системами.
Часу на розгойдування не було, тож перелаштувався на бойові травми Максим дуже швидко. До того ж, він вже мав з ними справу. У 2014 році працював у лікарні Мечникова, до якої доправляли найтяжчих поранених.
Після 24 лютого у нас багато було проведено із семінарів, багато було перечитано літератури, багато консультувалися безпосередньо з лікарями, які в цьому вже давно нам підказували, допомагали. Ну, якось у нас, я вважаю, що досить, досить гарно зараз виходить.
Кожен пацієнт для Максима особливий, кожному він приділяє максимум часу та уваги. Який би складний не був випадок, як би не було важко емоційно, він завжди зібраний та зосереджений, адже від нього залежить здоров'я та життя пацієнта. Саме Максим був першим, хто надавав допомогу маленькій дівчинці, яка внаслідок російського обстрілу втратила обидві кінцівки.
Коли ви питаєте, що стосується моїх <laughs> безпосередньо емоцій, то так, це цей випадок з маленькою дівчинкою, тому що я допомагаю взагалі дорослому населенню, а тут побачити дівчинку ще й в такому стані, це було дуже важко емоційно.
Попри шалений робочий графік, Максим знаходить час для свого хобі – занять спортом. А ще має мрію. Одразу після нашої перемоги планує подорож Україною, особливо тими містами, які ще не відвідував. І перша зупинка буде у нашому українському Херсоні. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
На сьогодні це вся інформація. Просимо вас бути обережними та уважними. Дбайте про власну безпеку, уникайте відкритих територій та місць скупчення людей. Постійно перебувайте біля укриття і в разі найменшої загрози ховайтеся або дотримуйтеся правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.